Закликати сюди руський мір – це є злочин проти української держави? Так. Чи працювати на московську державу, будучи українськими так званими народними депутатами? Це є злочин проти української держави? Так. Чи працювати і відмолювати московську церкву, яка закликає вбивати українців? Це є злочин проти української держави? Так. Так якого біса ви зараз продукуєте тут фігові листочки, а фракція О П З Ж дружно сидить в парламенті, маючи допуск до державної таємниці, їм ваші пенсії всі далеко десь. Вони роблять свої злочинні справи так само, як і робили. І те, що колись одна керівниця фракції правлячої заявила, що з О П З Ж у них конструктивна співпраця, це зараз і визначає, якою є реальність. Якщо ви дійсно хочете, щоб зрадники були покарані, О П З Ж і тих, хто від неї були приведені в парламент і в інші органи місцевого самоврядування, мають бути позбавлені можливості голосувати, працювати в комітетах, мати допуск до державної таємниці і взагалі мають бути вигнані із Верховної Ради. А то, ну, позбавили якогось там ОПЗЖиста пенсії, він сів, поплакав і пішов далі працювати на Московську Федерацію. Ну, але у нас така практика. Ми когось там звільняємо за статтею суміжною з державною зрадою і за здачею української держави, а ця людина, оскільки друг президента, собі красиво працює як адвокат в якійсь там конторці на Полтавщині. Або ще купа державних зрадників має нагоду повертатися до Верховної Ради, бо, бачите, найгуманніший печерний суд так все визначив. Давайте не будемо займатися різноманітними фікціями. Ще донедавна героїв не могли забрати зі зрадників України, два роки для цього йшло. Давайте виганяти зрадників із Верховної Ради повністю.